Друзі, всім добраночку! Дивіться, який я собі поки що куточок зробила. На столику книжка, блокнот, світильник, далі крем для рук, парфум, пару свічок і Матільда. Квіти всі поставила наверх, щоб мої кицьки їх не чіпали, тому що потім буде срачка і ригачка. Вибачте, якщо ви їсте зараз. Але з пісні слів не викинеш. І мені подарували ще одну чашку, друзі. На вулиці мінус сімнадцять, а в серці тридцять шість і шість. А кажуть, що якщо пташка от насрала вам кудись або ж на машину, будь блядь, це ж до грошей. Хотіла спитати, коли на вас останній раз срала пташка, і ви пов'язали це з збільшенням вашої зарплатні або ж якихось доходів? Пишіть в коментарях. Друзі, я бажаю нам всім не йобнутися. Згадала, що в мене є балаклава, вона з вовни. І рукавички, дивіться. Ще п'ять років тому, мабуть, замовляла. Думала, навіщо вони мені треба? У нас що зими лютують. Ну от. Треба. Що ви? А? Ласіхи, ласі. Я намагаюся отримувати досвід. Не поганий, не хороший, це просто досвід. Але хочеться кохання. Пекельного. А пекельні борошна це що? Турбуйтеся про себе.